Попри шалені втрати, росіяни продовжують наступати на фронті. Особливо тривожна ситуація в Покровську. Важливий транспортний і залізничний вузол на південному сході України перебуває на межі падіння, пише The Telegraph. І його втрата несе небезпеку не тільки для української оборони, зазначає видання. Мета росіян залишається незмінною – дійти до північних околиць Покровська, а потім спробувати оточити агломерацію, заявили в сьомому корпусі ДШВ. Якщо Покровськ впаде, це стане найбільшим захопленням Росії в Україні за більш ніж 2 роки, дасть змогу просунутися на північ і захід, загрожуючи поясу фортець опорним містам української оборони у Донбасі. Падіння міста також посилить риторику Путіна, який прагне переконати Трампа, що Росія може і буде наступати, тож допомога Києву марна. А ось відео українського підрозділу БПЛА «Гострі картузи». На ньому видно, як окупанти розсувають інженерні загородження і рухаються далі по місту. Тобто, якщо раніше РФ намагалася заходити в Покровськ маленькими групами по 2-3 людини, то зараз вже затягується технікою, мотоциклами, пікапами та виставляє свої міномети. Ось це відео. І як в Бахмуті Росія кидає нескінченні хвилі піхоти, не шкодуючи життів своїх солдатів. Тільки в жовтні російські втрати за різними оцінками склали рекордні 25 тисяч убитих і поранених. І з настанням зими просування буде ще важчим, проте Путіну потрібна ця так звана перемога і для свого ядерного електорату, і для того ж Трампа. І він не шкодуватиме життів. Мета РФ – захопити Покровськ до 15 грудня, а Куп'янськ до кінця року, пишуть ЗМІ із посиланням на джерела у силах оборони.